Доброго дня всім. Е, вертаються наші машини польські. Привезли комбайни, вигрузилися і вертаються назад грузити нас, наступне. Е, це був приїхав сто восьмий домінатор і Claas Консул, і Claas компакт. Розгрузилися і їдуть по слідуючі. Слідуючі загрузка в нас е, домінатор шістдесят вісім і John Deere дев'ятсот сорок. Доброго дня всім. Сьогодні відправляємо такого компакта тридцятого, який приїхав два дні назад до нас. Дуже комбайн в хорошому стані. Їде на Львівщину до нових власників. Я думаю, що буде служити їм ще багато років. Це комбайн в ідеальному стані. Везе його вовк. Вовк. А, вовк. Комбайн дуже збережений. Попередній власник був, е, тримав його гарне збереження. Через, через то він вісімдесят першого року, а ідеально. Щасливої дороги водієві. Відправляємо ще один комбайн. Відправили компакт тридцятий. І зараз відправляємо John Deere одинадцять сімдесят сім. Цей комбайн їде на Волинь. Десь локація нових власників Волинська область.
Докладно там не пам'ятаю, де. Копачівка, по-моєму. Е, комбайн приїхав до нас з Німеччини, не готовлений зовсім. Е, такий, як приїхав, не митий, не чищений, в цілій оригіналі. Такий, як від німця приїхав, і такий він їде до нових власників. Бо е, приїхав і не було часу його готувати. Як е, в полі працював, такий він і їде до власників. Комбайн в чудовому стані. Якщо комусь треба хороший комбайн, е, номер телефона буде під відео. Дзвоніть, замовляйте, привеземо вам такий красень. Це все в оригіналі. Абсолютно немає нічого, жодного підкрасу. Жатка Немо чотири двадцять, підвішений бункер, кондиціонер працює, повіряли.